Сьогодні ми побачимо історію людини, якій Бог дав особливу силу. Його звали Самсон. Ще до його народження Бог сказав його батькам: «Не стрижіть його волосся, бо він посвячений мені». Волосся Самсона було знаком того, що він належить Богові. Самсон виріс і став надзвичайно сильним. У той час филистимляни нападали на ізраїльтян і грабували їх. І Бог використовував Самсона, щоб захищати свій народ. Филистимляни боялися Самсона. Вони не раз намагалися схопити його, зв'язати, але Самсон легко, легко розривав навіть найтовстіші мотузки. Ніхто не міг здолати його, бо Бог був з ним. Але Самсон не завжди робив мудрі рішення. Одного разу він покохав жінку на ім'я Даліда. Вона була красива, але не служила Богові. І ось одного дня прийшли до Даліди филистимські воїни. Вони пообіцяли їй багато грошей, якщо вона дізнається секрет сили Самсона, як зробити його слабким. Даліда почала випитувати Самсона: «Скажи мені, у чому твоя сила?» Спочатку Самсон не говорив правду, але вона знов і знов питала його. І одного разу він здався. Він розповів їй секрет. Сказав, що від народження його волосся не стригли, бо так повелів Бог. І ось одного разу, коли Самсон заснув, у Даліди на колінах вона покликала воїнів. І вони обрізали його коси. І сила залишила його. Вони обрізали його коси, і сила залишила його. Прийшли филистимляни, схопили Самсона, і цього разу він уже не міг звільнитися. Йому викололи очі і повели в полон.
Та, от така історія. Жалко трошки Самсона, трошечки жалко, да? Не жалко? М. Ну, по-хорошому, в нього могло би бути все й далі хорошо, якби, якби він був умнее і вибирав правильно людей, кому він довіряє. Он Даліда, вона ж, е, в неї не були такі гарні стосунки з Богом, як у нього. Вона не вважала Богом авторитетом, і він їй довірився. А получается, зря, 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 зря. А ну, розкажіть, пожалуйста, а ви часом довіряєте не тим? Буває у вас таке чи ні? О, в когось там буває. Що вам сказати? Ех, давайте будемо пам'ятати, що бажано вибирати добре людей, кому ми довіряємо, бо разом із е, своїм секретиком, який він віддав Даліді, Самсон потеряв Боже благословіння. Купу волосся, всю свою силу, хтось хоче? Настоящий, звісно, настоящий. Ми ж їх тільки що отрізали. Добре, тоді будемо пам'ятати з вами про те, що в першу чергу ми кому маємо довіряти? А ну, хто знає правильний ответ? Хто знає правильний ответ? Кому ми маємо довіряти в першу чергу? Нормально, з першої попытки. А ну, скажи в мікрофон. Не чути.
Богу.
А тепер чути. Всі підтримуємо. Дякую, дякую.